Якщо ви шукаєте S P F сто відсотків захистом, тоді слід зупинитись саме на цьому відео. Чому? Взагалі існує формула, завдяки якій ми можемо розрахувати, скільки відсотків променів блокується будь-яким S P F захистом. Наприклад, сто ділимо на п'ятдесят, отримуємо два, тобто лише два відсотки будуть проникати в вашу шкіру. Інші дев'яносто вісім будуть заблоковані вашим S P F захистом. Різниця між тридцять і п'ятдесят невелика, але має значення для шкіри, яка схильна до гіперпігментації та є чутливою. Тоді рекомендую обирати спеціальні S P F засоби, як, до прикладу, S P F від Sonne. Це є дерматологічні продукти, які захищають від ультрафіолета чутливу шкіру та схильну до патологічної гіперпігментації. S P F Sonne мають дуже зручний формат – це спрей, емульсія та флюїд. Пройшли дерматологічний контроль та підходять для щоденного використання. Хочеш дізнатись деталі? Пиши в Директ.